Я куплю все. А ви хочете?
А ні, мабуть.
Я тебе сказав спеціально залізти туди, а там було що то? Ну тут все є тут.
Добрий день.
Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Я хочу привітати вас цей ранок цими словами нашого Господа Ісуса Христа, тому що ми живемо в останній час і ми не знаємо, скільки ще продовжиться наше життя, але всі ми повинні приготуватися до зустрічі з Ісусом Христом. Дорогі друзі, Біблія нам говорить про те, що всі ми згрішили і ми заслуговуємо на вічні муки. Ми повинні за свої гріхи прийняти вічне покарання. Але Бог, Він так змилувався над нами, що Він послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Дорогі друзі, Христос зайняв наше місце на хресті Голгофи. Христос пролив свою святу кров за наші провини і гріхи. Він був мучений, він був битий, опльований, осміяний, тому що люди не приймають в цьому світі правди. І тому Божого Сина розіпнули на хресті Голгофи. І Божий Син постраждав для того, щоб ми, віруючи в Нього, мали вічне життя. Він постраждав для того, щоб відкупити нас від майбутнього гніву і від майбутнього суду. І кожна людина, яка сьогодні чує цей заклик Ісуса Христа, ми повинні відкрити своє серце для того, щоб Він війшов в наше серце і був нашим Господом і Спасителем. Сьогодні Христос, Він хоче керувати нашим серцем і нашим життям, тому що Він є Господь, Він цар над царями і Він пан над панами. Нехай Господь благословить нас і допоможе, щоб ми були відкриті, наші серця, щоб були відкриті для Нього, щоб ми щиро покаялися і вірували в Євангелію, тому що Євангелія – це сила Божа на спасіння кожному, хто увірує. Амінь.